Цікаво. Цей золотий пилок такий гарний, просто око не відірвати. Ой, апчхі! Щось так спати захотілось. О, ні, Ема, що з тобою? Схоже, це чарівний пилок. Він усипляє. Ема, прокинься. Що ж робити? Точно я знаю, що її розбудить. Ой, що це за жахливий запах? Це знову Майк? Що трапилось? Цей чарівний пилок приспав тебе. Ясно. Дякую, що розбудив. Дивись, вона все ще їсть торт, а нам не дає. Ти думаєш про те саме, про що і я? У мене є троянда. Давай посипемо її чарівним пилком і подаруємо Сьюзі. А, прикольно. <clears throat> Сьюзі, це тобі, крихітко. Мені? О, дякую, Майк. Це так мило з твого боку. Ммм, як ароматно вона пахне. Ой, як спать хочеться. Ура! Тепер торт наш, налітай! Ммм, яка смакота! Круто!